Виконуємо номер 786 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.49 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Побудуйте без транспортира трикутник КМП, у якого завдання перше: КМ дорівнює 4 см, кут К дорівнює 30 градусів, кут М дорівнює 45 градусів. Завдання друге: КМ дорівнює МП і дорівнює 5 см, і кут М дорівнює 120 градусів. Приступаємо до виконання. Нам дано довжину відрізка КМ 4 см, а кут К і кут М нам необхідно задати без транспортира. Спочатку приступаємо до кута К. Пригадаємо властивість прямокутного трикутника. Якщо в прямокутному трикутнику катет в два рази менше гіпотенузи, то цей катет лежить проти кута 30 градусів. Тому побудуємо прямокутний трикутник, у якого катет в два рази менше за гіпотенузу. Задамо катет і гіпотенузу. Я задала гіпотенузу К1П1 і катет P1M1. А тепер приступаємо до побудови трикутника. Починаємо, проведемо пряму А і позначимо на цій прямій точку М1. А тепер використовуємо елементарну побудову. Побудова прямої перпендикулярної до даної, що проходить через точку, що лежить на даній прямій. Проведемо через точку М1 пряму Б перпендикулярно до прямої А. Для цього довільним розхилом циркуля робимо дві відмітки справа і зліва від точки М1. А тепер розхилом циркуля, що дорівнює відстані між цими точками, проводимо два кола. Одне з центром в першій точці і друге з центром в другій точці, де наші кола перетинаються, проводимо через отриману точку і точку М1 пряму. Ми побудували пряму Б перпендикулярно до прямої А, що проходить через точку М1. А тепер будемо відкладати наш катет P1 М1 від точки М1. Отримаємо точку P1. І тепер з точки P1 К1 М1 до перетину з прямою А.
Буде точка К1. З'єднуємо точки К1 і П1. Ми побудували прямокутний трикутник, у якого катет в два рази менше за гіпотенузу, тому кут К1, який лежить проти цього катета, і буде 30 градусів. Ми задали градусну міру кута 30 градусів, тепер переходимо до 45. Щоб побудувати, отримати кут, градусна міра якого 45 градусів, побудуємо прямокутний рівнобедрений трикутник. Тоді кути при основі в нього будуть по 45 градусів. Тобто починаємо, знову проводимо пряму і вибираємо точку на ній. Я провела пряму С і позначила точку К2 на ній. Знов елементарна побудова прямої перпендикулярної до даної, що проходить через точку, що лежить на даній прямій. Довільний розхил циркуля з одного боку і з іншого боку. Тепер розхилу, що дорівнює відстані між нашими точками, проводимо коло спочатку в центрі в одній з них, а потім в другій. Через отриману точку перетину кіл і нашу точку К2 проводимо пряму. Ми отримали пряму D, яка перпендикулярна до прямої С. А тепер на сторонах відкладаємо рівні відрізки. Маємо точку М2 і точку П2. З'єднуємо точки П2 і М2. Ми побудували прямокутний рівнобедрений трикутник, тоді кут М2 цього трикутника у нас буде 45 градусів. Ну, а тепер уже можемо записати, що нам необхідно побудувати трикутник КМП за заданими елементами, за стороною і двома кутами. Проаналізуємо умову задачі. Вважаємо, що трикутник уже побудовано. Ми зможемо провести пряму, позначити довільну точку К і відкласти довжину відрізка КМ. А далі побудувати кути, градусна міра якого 30 градусів і М, градусна міра якого 45 градусів. Тому починаємо будувати.
Перше, що ми робимо, це довільна пряма П і точка К належить прямій П. Тепер відкладаємо КМ, проведемо коло з центром точці К, радіус якого КМ, де наше коло перетинає пряму П і буде точка М. Наша точка М. Ну, а тепер побудуємо кут К, який дорівнює куту К1, а потім кут М, що дорівнює куту М2. Використовуємо елементарну побудову кута, що дорівнює даному. Спочатку кут К відкладаємо КМ, тепер М1, П1 і КП1. Проводимо через отримані точки промінь. Ми побудували кут К, який дорівнює куту К1 і дорівнює 30 градусів. Тепер переходимо до кута М. З точки М К2 переносимо. Тепер з точки К2 П2 переносимо. І з точки М М2 П2 переносимо. Де наші кола перетнулися, проводимо пряму промінь. Промені перетинаються, буде точка П. І шосте, трикутник КМП шуканий. Переходимо до завдання другого.
У другій задачі нам дано КМ 5 см і МП 5 см. І треба задати без транспортира кут М, який дорівнює 120 градусів. Пригадаємо властивість рівностороннього трикутника. У рівностороннього трикутника всі кути рівні, сума кутів трикутника 180 градусів, тому кожен з кутів буде по 60 градусів. А кут, зовнішній кут цього трикутника при кожній вершині буде по 120 градусів. Тому будуємо рівносторонній трикутник. Проводимо пряму, позначаємо точку на цій прямій. Я провела пряму А, позначила точку С. А тепер відкладаю рівні відрізки. Провожу коло і провожу коло. З'єдную отримані точки. Я побудувала односторонній трикутник, кожен кут якого буде 60 градусів. Отже, кут М1 60 градусів, тоді кут суміжний з ним буде 120 градусів. Позначимо ще точку P1 і з'єднаємо К1 і P1. І тепер у нас задано уже і дві сторони, і кут. Записуємо побудувати трикутник КМП. Проаналізуємо умову задачі. Вважаємо, що трикутник у нас уже побудований. Нам відомо МП, відомо КМ і кут М. Тому побудуємо трикутник за двома сторонами і кутом між ними. Починаємо. Пряма П, точка М належить прямій П. Будуємо кут КМП, градусна міра якого 120 градусів. МП1 – це елементарна побудова кута, що дорівнює даному. М1К1 і P1К1. Проводимо промінь через точку М і отриману точку. А тепер на сторонах кута відкладаємо наші відрізки МП і МК. МП І МК, вони рівні між собою. Проведу трошки промінь далі до перетину з нашим колом. Утворились точки наші, точка П і точка К. З'єднуємо К і П. Трикутник КМП шуканий, опишемо, пропустили, будували, не записували. Тепер кут М будуємо, дорівнює куту М1, третє коло, центр М, радіус КМ, де наше коло перетинає пряму П, КП, радіус МП, МП, ПМ. Де коло перетинає пряму П, буде точка П. І тепер друге коло, центр М, радіус уже МК, де наше коло перетинає наш промінь. Давайте позначимо L перетинає L, буде точка К. І трикутник КМП шуканий. Ми побудували трикутники КМП без транспортира. Номер 786 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.49 із підручника «Математика 7» виконано.